Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати трейд ціну для нового поліцейського автомобіля Outreach Faction в G T A Online. Ви зможете купити Outreach Faction за найнижчою ціною. Щоб розблокувати звичайну ціну для автомобіля Outreach, потрібно виконати першу місію від Вінсента. Ця місія позначена на карті англійською буквою В. Після виконання цієї місії ви зможете купити Outreach за звичайною ціною. Але щоб розблокувати трейд ціну, потрібно виконати місію Slow and Love. Це одна з початкових місій Ламара. Ця місія позначена на карті англійською буквою L. Або відкрийте головне меню G T A Online, виберіть місії і там ви зможете почати цю місію Slow and Love. Після виконання цієї місії ви зможете купити Outreach за трейд ціною. Після покупки ви зможете зберегти автомобіль у свій гараж. Модифікувати поліцейський автомобіль можна тільки в купленій майстерні. Наприклад, у майстерні вашої агенції, де ви зможете купити захист від наведення ракет. В інших майстернях теж можна модифікувати поліцейський автомобіль, але тільки в майстернях, які ви купили. Там ви зможете купити тільки основні модифікації для цього автомобіля. Цей поліцейський автомобіль дуже цікавий, тому що ви зможете використовувати гідравліку. Це дуже весело. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.